Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, як зайти на ваш роутер з телефона, планшета, ноутбука чи комп'ютера, змінити там пароль до WI-FI. І одразу скажу, що робиться все дуже просто. Дивимося уважно, щоб не пропустити нічого важливого і не допустити помилок. В першу чергу оглядаємо ваш роутер, щоб знати, які цифри вводити в адресну строку браузера. Вони там, де ай пі. Це нам треба буде вводити. Також ми одразу можемо подивитися, що логін і пароль в нашому випадку адмін-адмін. Зазвичай вони так і бувають в більшості випадків. Хотів би сказати, що в деяких браузерах може не працювати. Для прикладу, я пробував Google Chrome робити, і в мене чомусь не заходило. Вводжу, підвантажується, і бачимо, з'являється віконечко. Вводжу адмін, знову вводжу адмін, і ми потрапили в налаштування роутера. Ваші налаштування можуть виглядати по-іншому, можливо, у вас вже буде українська мова, якщо у вас більш сучасний роутер. Нам треба знайти налаштування WI-FI, Wireless Wizard. В нашому випадку вони розташовані в вкладці Setup Wizard. І тут у нас пароль. Змінюю його. Ну, я просто змінив велику букву на маленьку. Не забудьте після того, як ви внесли зміни, натиснути Застосувати або Apply, так як в моєму випадку. Поки в нас зміни застосовуються, бачимо, воно швиденько доволі це все робиться. Хочу показати, що з телефону принцип такий самий. Тобто так само вводите в адресну строку браузера і вводите логін, пароль адмін-адмін, змінюєте пароль, тиснете Зберегти або Apply, і зараз я покажу, що пароль в нашому випадку вже змінився. Так, бачимо, буква С маленька. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, оцінюйте і підписуйтесь на канал.